Фрезерна машинка Lina Mercedes дві тисячі з потужністю дванадцять ват. Ця модель відмінно зарекомендувала себе за співвідношенням ціна-якість. Саме з даного апарату можна почати ознайомлення та роботу зі стаціонарним фрезером майстрам-початківцям. Він впорається із професійною роботою на невеликому потоці клієнтів. Обороти регулюються від нуля до двадцяти тисяч. Підійде, щоб оволодіти всіма необхідними навичками апаратного манікюру та педикюру, корекції штучних нігтів, зняття гель-лаку та гелю. Ціна становить близько п'ятнадцяти доларів США. Переваги. Доступний стаціонарний фрезер з реверсом для манікюру. У комплект входять підставка під ручку і набір фрез на перший час. Недоліки. Фіксатор насадок обтискний без засувки, який з часом розробляється і не так надійно утримує фрезу. Відносно високий рівень шуму, неохолоджувана ручка.